Привіт, друзі! Кажіть, будь ласка, шиєте ли ви собі капці власноруч? Я вже довгий час шию сама капці для всієї своєї родини та іноді навіть на замовлення. Чому іноді? Тому що капці шити це важко, мабуть, комусь це дуже легко робити. Тому що там багато шарів, багато устілок, треба підошву зробити теплу, пухку, але міцну, щільну. Завжди стоїть питання, з чого робити міцну підошву. З чого я тільки не робила, нашивала шкіряні та замшеві смужки, шила її з джинсових швів. Ще у мене є повсть, яка з одного боку проклеєна, я думала, що вона буде дуже міцна та не буде притиратися. Ага, все ж таки я її зносила за дві зими. Буду переробляти свої капці, які з рожевим хутром, це пісець, мені його жалко викидати, буду їх ремонтувати. На фото є капці з коричневого хутра, це хонорік. Ці капці я шила мамі в двадцять другому році, коли не було світла у Харкові після обстрілів. Але я хотіла своїй матусі зробити подарунок та пошила ці капці повністю вручну. Там нема жодного машинного шва, тому що у мене всі машинки електричні. Ці капці для мене як символ незламності, моєї незламності. Не хочу, щоб мама їх викидала, нещодавно я їх ремонтувала їй. Ну а якщо вам цікаво подивитися, з чого я шию капці, то переходьте, будь ласка, на YouTube, назва мого каналу MiSova_Denim. Усім гарного дня, до побачення!